Благодійний концерт від вихованців центру «Дорога життя» відбувся за участі ужгородських вокально-танцювальних колективів та самих вихованців реабілітаційного закладу. Проведення благодійного концерту для «Дороги життя» є традицією. Проте для вихованців центру кожен виступ є хвилюючим та особливим.
На багатьох концертах брав участь, але е, оскільки я не робот і немає десь тут такої кнопочки, щоб виключити хвилювання, завжди хвилююся, е, як вперше.
Вікторія з нетерпінням чекає наступного виступу своїх друзів. Кожен вокальний чи танцювальний номер, виконаний особливими дітьми, це не лише щоденна праця, а й випробування власних сил та можливостей, каже дівчина.
Такі заходи проводяться, оскільки вони дають можливість тим дітям показати те, що вони можуть, розвивати в собі ці вміння, не боятися сцени і розуміти, що попри обмеження ти можеш бути повноцінним.
Через проведення подібних заходів організатори хочуть привернути увагу громадськості на людей з особливими потребами. Для самих же вихованців медико-соціального центру участь у концерті – ще одна можливість продемонструвати творчі здібності.
Вони є щасливими, тому що вони можуть показати свої таланти, їми пишаються їхні батьки, пишаємося ми, також їхні педагоги пишаються. Тобто це все дуже завжди є позитивним. Вони з нетерпінням очікують це особливі моменти в житті.
У рамках заходу відбулася й виставка-продаж художніх та керамічних робіт. Зібрані кошти організатори планують використати на підтримку реабілітаційного центру.